Хочу вас розчарувати, тому що мікрогольчатий РФ не вирішує всіх питань. Маркетингові заявки про те, що ти отримуєш дуже крутий ліфтинг після цієї процедури, але ти отримаєш його тільки на рівні шкіри. За рахунок того, що після процедури стимуляції мікрогольчатого РФ у нас дійсно покращується якість шкіри, вона стає більш щільна, вона стримує жирові пакети. Може, воно навіть спрацює як дренаж на рівні гіподерми, але розраховувати на те, щоб ваші жирові пакети зменшились в об'ємі, не варто. Чи може мікрогольчатий РФ нашкодить? Так, він дійсно може нашкодити, якщо працювати на дуже великих параметрах. Тоді шкіра, яка була нормальна, може навіть стати більш сухою. Якщо це були невеликі об'єми, а ми використовували дуже велику інтенсивність самого імпульсу, тобто високі параметри, ми можемо підсушити обличчя, коли воно і не було великим, так? І тоді це обличчя може виглядати як втомленим. От з цим треба бути обережним. Краще зробити декілька процедур, щоб це була як мануальна терапія на шкіру, але не варто використовувати дуже агресивний підход, тоді ми не отримаємо усі ці ускладнення, які я бачу майже кожен день.